Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Сьогодні оглядаємо Ловол 244 2023 року випуску, який прийшов до нас у Вінницю. Є пару змін. Оглядаю вже на машині, бо відразу відправляємо його до клієнта. Давайте по порядку. Саме перше, на що ми звертаємо увагу, що є дашок. Звертаємо увагу на те, що додали задні грузи. По два блінчика на кожне колесо. Кожен блінчик вагою по 31 кг. Тобто трактору додали 120 кг ваги. Також немало значуща зміна — це вихлопна труба. Бачите, що низ торчить наверх. Зараз я відкрию капот, щоб показати, як тут зроблено. Бачите, є. Сам глушник схований під капотом і коротенька труба. Що дуже зручно, тому що багато хто з клієнтів думає, купуючи трактор, як він вміститься в гараж. Бувало, що обрізають вихлопну трубу. До речі, дашок, якщо треба в'їжджати в гараж, він складається назад. Тобто можна складати. Трактор має дводискове зчеплення. По ціні цей тракторець 7300. Дуже приємна ціна. Як на таку модель з такими приємними моментами новими. Заїжджайте до нас, знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А, біля авторинка. До речі, отримали на днях дуже велику кількість навісного. Тобто є все, що завгодно. По приємним цінам. Отримали плуги, картоплекопалки, сажалки, дискові борони, косілки. Все, що потрібно. Чекаємо на вас. До нової зустрічі.